Алло? Хто помер? Я? Я плачу. А ви не чуєте, я плачу? Ну, бо я актор хороший. Що, як? Весь тираж передрукувати? Але ж зрозумійте мене правильно. Одна людина і весь тираж. Алло, так. А у вас такий голос приємний. Вам би на радіо працювати? Алло? Алло? А, пісня. О, скільки вас. Добрий вечір. А може, я допоможу? Да, добре. А що читаєте? А як ваші справи? Набравши повні груди черкаського повітря, пишу тобі те, на що я спромігся. Газетна справа, цікава забава, а ще цікавіша наша держава. Я був живий, тільки штани протер. Живі усі, окрім тих, хто помер. Але це проблема інших інстанцій. Для мертвих тут немає вакансій. Скоро у друк піде моя збірка. Разом із нею піде моя жінка. Співчуваю тобі, майбутній читач. Я не Шевченко і точно не драч. Газету статті себе не напишу. Писати, як знаєш, найгірша із звичок. Тож я побіг, цілую легенько. На цьому goodbye, твій В. Симоненко. Правда, правда, де тебе знайти? Журнали та газети живі плюють ми. Правда, правда, з якої сторони? Хто б не воював, перемагаємо ми.
Так, журналісти, роздаються статті. Гаврило, записуй куди. Молодіжний центр міста Черкаси. Там виставка маси і траси. На честь ювілея Біломорканалу дитячий садок грає виставу. Все описать, інтерв'ю не брать. Задача ясна?
Есть.
Выполнять. Латовський. Тобі повезло. Азотний завод, хімволокно. Гордість Черкас робочого класу. Треба статтю під стать Карлу Марксу. План виконується, робочі співають.
Завод же стоит.
Разговоры отставить.
Латуцький стоятиме, що скаже партія. Стоячий завод — то така абстракція. Він стоїть в голові, на папері вірші і доганяє буржуїв, щоб победить. Ти мене поняв? Ось і чудово, за роботу, редакція.
Симоненко. Пане Симоненко, будь ласка, вийдіть з кабінету, будьте здорові.
Молодий журналіст, куди тобі піти? Невже ти у газеті закінчиш свої дні? Молодий журналіст, собі подиви. Букви всім потрібні, але не потрібні ти. Що так влада, яке її призначення? Сьогоднішні герої складають повноваження, світом правлять газетні заголовки, заповнюють скандали черепні коробки. Молодий журналіст, куди тобі піти? Невже ти у газеті закінчиш свої дні? Муза гине, тоне у брехні, віршами не прокормиш, як ти не пиши. Правда, правда, де тебе знайти? Журнали та газети виліплюють ми. Правда, правда, з якої сторони? Хто б не воював, перемагаєш ми. Я розумію, що поет з мене такий собі, але бувають і гірші. Я просто хочу залишити щось по собі, чесно, можна і не вірші. Я щось писав і десь вивчав, знаю, не даремно. Народ мій є, народ мій завжди буде, вірю я натхненно. Чи десь не за горами зріє незалежність? Світла, вільна Україна, чи її протилежність? Я щось писав і десь вивчав, працював тихенько. Що змінить одна збірка поета Симоненка? Ким бути в боротьбі, скажи мені, майбутній свідком, воїном чи духом напівприсутнім? Люсьєн цілую з першого рядка, бо чи більше встигну, я так спішу побачити її. Жовто-блакитну. До побачення.